Сподіваюся, що роки навчання у гімназії були для вас такими, що дозволили вам проявити і вашу особистість. Завжди поважайте себе по-справжньому. Свій стрижень, який буде вас тримати у цьому житті. Тому що ми всі бачимо, що вас буде непростим, але тільки від вас залежить, чи буде воно яскравим. Я сподіваюся, що у вас для цього все є. Завжди мрійте, завжди е, досягайте своїх мрій, своїх цілей, завжди залишайтеся людьми, які прагнуть до найкращого. Цього сьогодні потребує прагнути до кращого, прагнути до свободи, прагнути до незалежності, посміхатися. Дорогі батьки, для вас ще все тільки починається. Ще складний шлях, який ви будете проходити поряд зі своїми дітьми. Завжди їх підтримуйте, тому що, звісно, вони у вас найкращі. Але надавайте їм можливість проявляти себе, робити помилки, тому що тільки завдяки ним вони дорослішають. Завжди приймайте їх вибір у житті. Це важливо, тому що, знову ж таки, завдяки цьому вони стають тими, яких ви дуже любите. Я бажаю мудрості на цьому шляху, здоров'я, звісно, розуміння своїх дітей і бажаю, щоб у вас все-все було для того, щоб ви були щаслі-, щасливими всі разом. Шановні мої колеги, ну ось вже третій випускний клас сьогодні. Сьогодні перед вами дивовижні діти, яких ми з вами навчали, яких ми з вами намагалися виховувати, в яких вкладали саме найкраще, що ми з вами маємо. І я дуже вдячна вам за те, що у такий важкий, складний для нас з вами, для дітей, для батьків, для країни час ми продовжуємо залишатися тими, хто має горде ім'я вчитель. Низький вам уклін.
Наша велика родина працює.